Всім привіт, з вами CryptoEpic. Сьогодні я вам розкажу про новий блокчейн, про новий гаманець Venom, в який залучено більше одного мільярду доларів від е, арабів. Так що розпочнемо. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал і телеграм канал. В телеграм-каналі я виставляю самі нові новини. Для самого початку нам потрібно буде створити свій гаманець. Е, всі посилання я скину під відео і також буде в телеграм-каналі. Ми створюємо свій гаманець. Гаманець створюється наподобі як Metamask. Ми його створюємо. Переходимо далі на сайт, робимо квіз мінімальний. Тут буде підключити Discord, підключити Twitter, зробити репост, follow і получаємо після цього тестові монети Venom. Після цього ми можемо їх застейкати, засвапати. Ці дії потрібно буде робити протягом певного часу, для того, щоб робити певну активність сеті і нагружати її. Також потім ми можемо закинути в пул. Я ці всі посилання лишу під відео. І е, також залишу сайт на N F T колекції, які торгуються за токен Venom в тестовій сеті. Так що підписуйтесь і будьте завжди в курсі всіх подій.